Понеділок, а це означає, що час слухати дайджест спортивних новин Львівщини. Розпочинаємо. Українська прем'єр-ліга повернулася. Розпочався новий сезон. Команда «Карпати» удома приймала Полісся і поступилися із рахунком нуль два. А от львівський «Рух» здобув перемогу над дебютантом цьогорічної прем'єр-ліги командою «Полтава». Рахунок матчу два один. Прем'єр-ліга Львівщини розпочалося друге коло. У неділю третього серпня у чотирнадцятому турі. У принциповому матчі дербі Яворівщини команда Еф Ес Ка «Корміл Яворів» здобула перемогу над командою із Мостиськ. Матч завершився із рахунком два один. Еф Ес Ка «Гірник Новояворівськ» обіграв лідера турнірної таблиці прем'єр-ліги Львівщини команду «Нафтовик» із міста Борислав. Матч завершився із рахунком два один. Еф Ка «Олесько» вдома зазнало поразки від команди «Миколаїв». Рахунок матчу один два. Погон Львів мінімально здолала об'єднану команду «Легінь Воля» із Брюховичів-Братковичів. Рахунок матчу один нуль. А команда «Галичина» із міста Дрогобич удома здобула перемогу над командою «Покрова Куликів два» із Львова Нижньої Білки. Матч завершився із рахунком два один. На чемпіонаті Європи зі стрільби п'ятеро призерів з Львівщини. Чемпіонат Європи зі стрільби стендової тривав у французькому місті Шатару. Срібло серед юніорів виборов Єгор Склярець. У командній першості у вправі круглий стенд. Сестри Олександра та Валерія Бартишеви піднялись на другу сходинку п'єдесталу у жіночих командних змаганнях серед юніорок, також у вправі круглий стенд. А також ще одне срібло для України та Львівщини у скарбничці Андрія Кобзарука, який тридцятого липня посів друге місце у командній першості серед дорослих. Такими були спортивні новини цього тижня, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.